Хто найволохатіший у світі?
Вы об этом узнаете прямо сейчас в рубрике «Афиша».
Бо ми зібрали всі зіркові шевелюри, які виступають цього вікенду. Поліна, шевелюра це тут. Загадую бажання, Поліна, давай, рви. Рви. Ні, краще із носа рвати. <laughs> Я не знаю, чи багато волосся м, у наступного персонажа в рубриці «Афіша», але його називають людина-скрипка. Просто таки сучасний Паганіні. вісімнадцятого квітня в столиці виступить сам Василь Пападюк.
А я знаю, у какой женщины великолепные прически каждый раз. У Светланы Лободы вы можете в этом убедиться во время ее всеукраинского тура по Украине. двадцать первого апреля в Днепропетровске, двадцать второго в Запорожье и в Харькове двадцать пятого.
Там Свята і трухане своїм хаєм. Тим же гурманам, е, кому по смаку дівчата більш фрікові, ну майже такі, яких ми показували сьогодні м, на фотографіях, їм дорога на концерт Dakh Daughters.
А э, м, те, кто любят просто классных мужчин, те, ну не на этой неделе, а семнадцатого мая, прошу, приходим на концерт Макса Коржа. Дим, как я его жду.